Ви знаєте, що можна приготувати з кмину? Просту і ароматну кминкову поливку. Це стародавній закарпатський рецепт від моєї бабусі. Цей рецепт не з книжки, а з життя, перевірений роками. Давайте приготуємо разом. В кастрюлю наливаємо олію, нагріваємо і додаємо 1 столову ложку кмину. Обсмажуємо, додаємо 3 столові ложки муки, розмішуємо і обсмажуємо до золотистого кольору. Додаємо червону паприку і розмішуємо. Заливаємо водою і залишаємо наварюватися десь 15-20 хвилин на середньому вогні. Коли суп вже став густіший, переціджуємо через сито. Переливаємо знов в чисту посудину і додаємо різні спеції. Вегету, сухий часник, чорний молотий перець і трошки солі. Доки суп наварюється, ріжемо хліб на кубики і будемо обсмажувати в оливковій олії для сухариків. Підсмажуємо до золотистого кольору, додаємо сухого часнику і вегети до смаку. Кминкова поливка готова. Аромат неймовірний. Додаємо петрушечки, сухариків і смакуємо. Просто душевно, як колись. Тепер ви знаєте, що можна зробити з кмину. Кминкова поливка покращує травлення, зігріває і дарує той самий особливий смак. Смачного!